Чому у вас проблеми в стосунках та з грошима? Ви не бачите першого пункту. Перший пункт, з яким потрібно розібратися, це є ви. Я як ведичний астролог що можу сказати? От люди у нас приходять до ведичних астрологів на консультацію, от, і вони говорять про що? Я хочу гроші, я хочу стосунки. Окей, ви можете хотіти, це нормально. І потрібно і хотіти, і Бог сотворив цей світ, і нас сотворив, і ми з вами маємо бути щасливі, багаті, здорові. Але, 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 є певні рівні, які потрібно пропрацювати. Перше, що все починається. Є нижні рівні, низ фундамент, потім другий рівень, третій, четвертий. Ви ж ну, прекрасно розумієте, от, що якщо фундамент слабкий, скільки би поверхів ви не будували, він рано чи пізно він впаде. Можете сказати, фундамент не важливо. Головне, щоб дах був такий червоний на тридцять років. Знаєте, якщо фундамент слабий, то все завалиться і дах он ще зверху приб'є. Червоним з гарантією на тридцять років. Нічого доброго там не буде. Перше, що все починається, перший нижній рівень фундаменту, ви маєте бути в порядку. Ви маєте привести в порядок себе, тіло, емоції і так далі. Я от про це детально буду говорити в наступному відео. Друге, ви маєте привести стосунки в порядок. Третє, будуть гроші. Просто поясню. Ви хочете створити сім'ю, мати дружину, дітей, продовжити рід, от, бути просто щасливою людиною, ну і принести користь людям. Ну, у вигляді там, бути хорошим майстром в якомусь там справі, от, народити дітей, які будуть корисні суспільству, надалі там будуть вам стакан води носити в старості, там, годувати, тарілку зупи і так далі. Да? <clears throat> Якщо перший рівень не пропрацьований, зламається все. Як це виглядає? Наприклад, є жінка, вона хоче йти в стосунки. Вона думає, так, що я зроблю? От, я піду в стосунки, так, і чоловік мене зробить щасливим. Не зробить. Ви маєте бути щасливі, тоді ви йдете в стосунки, ви щасливі і своїм щастям будете ділитися зі своїм партнером. Є ваш партнер, він щасливий, і він йде в стосунки, щоб з вами ділитися щастям. Ви щасливі, даєте щастя, партнер щасливий, він дає щастя. Тоді ви будете щасливі. Якщо у вас щастя нема, я вам розкажу, як це виглядає. Сидить мужик такий, хм, щось я нещасливий. Треба собі жінку завести, буде бігати туди-сюди, по хаті їсти мені варити, прибирати. Вона мене зробить щасливим. Якщо він йде в стосунки з дефіциту, нема, пусто всередині, він собі яку знайде жінку? Пусту всередині. Він пустий, вона пуста. Двоє зустрілися такі, ну, давай, роби мене щасливим. Зайдіть в цей там Tinder, чи як називається, я вже не знаю, там зараз багато нових всяких додатків, от, на рахунок знайомств. Там люди сидять дефіцитні. В мене нічого нема, ти маєш мене зробити щасливим. Ні.
В стосунки йдуть двоє. Один віддає, другий віддає. Все, тоді наповнюється, переливається. О, є чоловік, він пішов в стосунки, зробив щасливим жінку. Жінка зробила щасливим, ну, слухай, ми такі щасливі. Давай народимо дитину, зробимо дитину щасливою. Давай. Народили одну, зробили щасливою, супер. Наробили, народили другу, ще щасливіше зробили, супер. Вже не можуть народжувати, тіло не дозволяє. Супер, давай ще двох цей, всиновити. Всиновили ще двох людей. Супер, чудово. І що далі? Оце стосунки. Якщо ви не в порядку, як ви збираєтесь будувати стосунки? Людина може що робити? Бігти за грошима. Ага. Я м- цей. Я цей самий. У мене нема стосунків. Треба заробити гроші, і тоді жінки за мною будуть бігати. Не будуть. Давайте чесно. Ви хочете стосунки чи гроші? Якщо ви хочете стосунки, йдіть в стосунки. Неважно, є у вас гроші чи нема. Не ставте це на перший план. Так, ви, якщо чоловік, це ваші обов'язки, вам потрібно заробляти гроші для того, щоб забезпечувати сім'ю. Це обов'язки чоловіка, це нормально. Але якщо жінка хоче бути з вами, вона буде. І неважно, є у вас гроші чи нема. Це вже переконано тисячу разів. Минулого століття жив святий Шріла Прабхупада, він казав, каже, якщо жінка не хоче тебе, ти не можеш її заставити, щоб вона тебе полюбила. Не можеш. Ти її хоч брилянтами там обсип, що хочеш для неї роби. Шубами закидай зверху, телефонами не допоможе. Це не допомагає ніяк абсолютно. <coughs> Далі. Чоловік починає ломитися в роботу. Він починає міняти жінок, партнерів, жінки чоловіків починають міняти роботи, країни люди змінюють. Не допомагає. Ви думаєте, що ви... Знаєте, є анекдот, дуже мені подобається. Сказав Бог людині, каже, знайди собі куточок. І створив Бог круглу землю. І сміявся Бог, сміявся, дуже довго сміявся. Тому що не можеш тут, тут не сховаєшся ніде, земля кругла. І куди би ти не бігав, вона кругла. Кута тут немає. Ви ніде тут не заховаєтесь. Розумієте? Тому потрібно розібратися всередині, що робиться у вас. Якщо у вас всередині хаос, ви нікого не знайдете. Ви знайдете собі людину, партнера з таким самим хаосом. Дивіться, дуже просто. Ви знаходитесь в Києві, ви хочете заїхати в Париж. Є ви, ви в порядку, у вас є гроші, ви ставите ціль, ви рухаєтеся в напрямку Парижа. Чудово. Тут ви знаходите людину, яка пуста і їде на Північний полюс. Ви поїдете з нею? Ні, вам не по дорозі. Ви в різні сторони їдете. Абсолютно в різні сторони. Розумієте? Тому до тих пір, поки ви не в порядку, нема чого дивитися ні стосунки, ні гроші.
От перше питання, яке вам потрібно собі задати. Чи ви в порядку? Ви самі з собою в порядку? Знаєте, як психологи кажуть, що якщо вам з собою погано, кому з вами буде добре? Якщо ви себе ненавидите лютою ненавистю, фу, ти такий, як в такому стані можна йти в стосунки? Ну хто з вами захоче мати стосунки? Да ніхто. Ви самі собі не хочете, розумієте, цей, ну ви самі собі не подобаєтесь. Якщо ви самі собі не подобаєтесь, то кому ви сподобаєтесь? Чому жінки, які е, зайняли перше місце на якихось конкурсах, чому вони так подобаються чоловікам? Тому що та жінка, вона собі подобається. Вона приходить до зеркала і каже, яка я класна, я просто богиня. Да, вона богиня. І тому вона всім чоловікам подобається. І їй жінки заздрять. А що вам заважає стати богинею? Чи чоловік, якщо ви там Бог, да? Тобто, ну, красень такий, кипарис такий, да? Супер! Що вам це заважає? Дивіться, про те, що я говорю про я в порядку, розумієте? Це йдеться мова про те, що не, не просто про якесь позитивне мислення. Я в порядку. Супер. Ну, фільм колись такий був, саме обаятельне і привлекательне. Ну, не допомагає це, розумієте? Ну, це, це не про то. Коли ми говоримо те, що ви в порядку, це мова йдеться про те, що ви розумієте, які ваші сильні сторони, які слабкі, в чому ви сильні. Тому що для когось ви є точка Б. Хтось є фізично сильний, хтось інтелектуал, хтось вміє якісь одні речі робити, хтось інші, хтось вміє їсти готувати. Розумієте, кожен з нас має якусь сильну сторону. Яку? Яку? У вас є слабка сторона. Я приклад завжди привожу. Да? Спортсмени і ботаніки. Супер. Спортсмен не може бути дуже розумний, а ботанік не може бути дуже фізично сильний. Ну вони різні. Це як смартфон і молоток. Можна смартфоном забивати цвяхи? Можна, але краще все-таки ним дзвонити. Відео на нього записати. Бачите, як відео класно записує смартфон. Набагато краще. Розумієте? Далі. Коли ви в порядку, вам не потрібно з кимось змагатися і комусь щось доказувати. У мене на курсі перший чесний люди часто що роблять? Стараються поставити цілі і доказати комусь, які вони круті. Наприклад, є чоловік, він хоче стосунків. Ну, карма в нього така, місяць в нього поганий, там, Венера в нього погана, сонце потуше. Він з дитинства народився, він хотів, щоб його просто любили. А мама його з дитинства недолюбила. І що далі? Він виріс, став хлопчиком, хотів сподобатись дівчинці якійсь, а вона його теж недолюбила. Він розізлився, думає, все, стану мільйонером, зароблю гроші, і тоді мене всі дівчата будуть любити. Супер! Він пахав двадцять років чи скільки, заробив мільйони, супер, має купу грошей, супер. Проблема. Тому що тепер люблять не його, а його гроші. І опять на нього наплівать. Розумієте? Як ти себе любиш, то ти себе любиш. З грошима, без грошей, плівать. Просто наплівать. Розумієте?
Не треба ні з ким змагатися за це. Будь собою. Я от перебираю, зараз там курс записую по накшатрах. От, сумарно, то я за рік передивився в обов'язковому порядку тисячу гороскопів відомих людей. Розумієш, що таке тисячу гороскопів? Наскільки різні біографії. І всі ті відомі люди, це є топ п'ять-десять людей. Най, ну, кожен день я дивлюся гороскопи людей, які народилися в цей день. Топчики. Люди найвідоміші в світі. Світового рівня, світового масштабу. І всі вони говорять про одне. Будь собою. Не на словах. Знайди себе і будь собою. От, в цьому випадку вони не доводили свою цінність, що от дивіться, який я класний, який я от просто офігенний, от всі мають на мене дивитися. Ні. Будь просто собою. Людина, вона в порядку, їй не потрібно ну, когось рятувати, чи комусь щось доказувати, там, в стосунках, в грошах, в статусі, ще щось таке. Ні. Статус, гроші – це все має місце. Це все має місце, я не кажу, але просто питання для чого і як. М. Коли людина в порядку, розумієте, вона не просить дозволу жити своє життя. Це треба запалити своє сонце, це треба запалити себе. Я такий. Не треба нікому нічого доказувати. Розумієте? Мені сподобалась одна дівчинка, записувала відео. Ну, от, я там ухахатувався, просто знаю, такий сценарій цікавий, там, ну, три блока відео, ніби, да, от, перший рівень, да, тобто, якщо самооцінка на нулю, ну, от, чоловік там щось каже, ну, ти знаєш, там така от ситуація, він така, то, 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 то. Ну, от, якщо самооцінка там п'ять з десяти, він каже, ну, ти знаєш, ну, тут така історія, ну, мені трошки неприємно, як би там, да. А третій рівень, він каже, ну, ти знаєш, тут щось, ну, там, каже, що, пішов ти? І все, встала і пішла. Ну, і самооцінка десять з десяти. <laughs> Це нормально. Да? О, тобто дивіться, що відбувається. Е, я не кажу там посилати всіх направо-наліво, я, пардон, не про це хотів сказати. От, я хотів сказати про те, що знайдіть себе, ви маєте бути в порядку. Тоді ви знайдете партнера, ви знайдете людей для співпраці, для роботи, для стосунків, для хобі, просто для задоволень, друзів. І тоді до вас почнуть приходити гроші. Тому що гроші, вони є в інших людей. Це нема таке, що гроші просто течуть там з неба. Ні, вони є в інших людей, і вони вам приносять, їх віддають. Якщо ви не в порядку, то грошей не буде. Їх просто не буде. Розумієте, як це зв'язано? А для того, щоб стосунки були в порядку, ви маєте бути в порядку. Тоді ви це все згармонізуєте, тоді буде все добре. Тоді, може, коли ви в порядку, ви тоді йдете в стосунки. Стосунки різні можуть бути, їх може бути багато, причому різних. Ну, і наступний крок, тоді вже прийдуть гроші. Люди плутають стани. От люди що кажуть? Коли в мене будуть гроші, я тоді заспокоюсь. Ні, заспокойся, гроші прийдуть. Коли в мене будуть стосунки, я стану впевненим. Ні, стань впевненим, і стосунки з'являться. Це ілюзія.
Розумієте? Ну, тобто люди думають, що от я там так зроблю, тоді там. Ні. Стань. Ну, тобто я кажу, ілюзія — це коли будуть, от коли будуть гроші, я заспокоюсь. От коли будуть стосунки, я стану. Ні. Знаєте, я кажу, людина стоїть крепко на ногах і має, бо, бо має гроші. Ні. Людина має гроші, тому що людина стоїть крепко на ногах. Розумієте? З іншого боку потрібно підходити. Людину потрібно привести в порядок. Тобто гроші вони людину не збирають. Вони стосунки, вони порожнечу внутрішню не заповнюють. От. Вони всього лиш підсилюють. Гроші і стосунки – це як збільшувальне скло. Воно просто збільшує в кілька разів. Якщо всередині пусто, коли поставити збільшувальне скло, буде велика порожнеча. Якщо людина самотня, збільшити, буде велика самотність. Розумієте, що буде? Вони просто підсилюють те, що є. Якщо в людини є тривога всередині, ви думаєте, коли у вас з'являться гроші, ви станете спокійним? <laughs> Ні. У вас тривоги буде ще більше. Якщо в людини всередині є страх, то в стосунках страху буде ще більше. Розумієте? Е, справжня робота, вона починається не з пошуку партнера, не з країни, не з нової роботи. Ні. Спочатку треба розібратися, який я всередині прямо зараз. Приклад. Е, у мене на консультацію було такі випадки. От приходить жінка на консультацію, да? Ну, от, і сидить така в печалі просто. Ах, Петро, мені би так хотілося знайти чоловіка. Ах. От, ну, ну, вам з такою людиною ну, просто спілкуватися хочеться. Такий лебідь. Такий. О, зараз вмру. Хм. У мене була історія, колись мені треба було жінку знайти, повара, яка б готувала їсти. От, і мені дзвонить одна бабушка така. Добрий день. О, що вам там потрібно? Я кажу, мені потрібен повар, який буде готувати їсти. Ой, ну де ви там знаходитесь? Ну, от як ви думаєте, от мені треба таку людину, яка от буде ходити мені і з таким настроєм готувати. От вона як з таким настроєм мені приготує, знаєте, мені вмерти захочеться. О. О. Ну, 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 це нормально, як ви вважаєте? Знаєте, з такою людиною не то, що, ну, як вона мені з таким настроєм приготує, я вмру, я точно вмру, я, я, я не виживу після такого. Знаєте, для чого мені таке треба? Мені не треба таке. Звичайно, коли я там спілкувався з жінкою, приходить жінка така весела, заводна, така ду-ду-ду, там і то, і то, і то, супер. Я кажу, о, нормально, давай вперед, поїхали, все. З такими людьми цікаво. М.
Далі. Люди що роблять? Люди живуть в напруженні. Тобто, чому люди часто застрягають? Тому що люди знаходяться в якому стані? Напруження. Люди чекають, коли настане кращий момент. Супер! Сьогодні, коли я пишу це відео, грудень дві тисячі двадцять п'ятого року. Люди чекали в дві тисячі двадцять четвертому році грудня місяця, щоб поставити цілі. Вони їх поставили, двадцять п'ятий рік займалися всякою фігньою, і все одно ніфіга не зробили, і тому кінець року, і вони знову в печалі, і ніхто нічого не зробив. Зашибісь. Що ви чекаєте? У вас є тільки один момент – вже встати і робити. По ходу діла будете переробляти. Люди, знову ж таки, починають шукати причину порівнювати себе з іншим. Соціальні мережі класна річ, ну блін, вони стільки біди роблять, що ви собі не уявляєте. Вроді би комунікація в нас покращила, з іншої сторони, да, то скільки людей вже у них там самооцінка попадала, особливо в жінок. Це біда, це катастрофа. У мене талія не така, у мене там морщинка з'явилась, у мене там ще щось, все, і жінки просто зайдуть в Інстаграм, півгодини полистають, потім півночі бухають або сидять на таблетках. Ну, бо вона гарна, а я ні. В неї є диплом, а в мене ні. В неї щось там є, а в мене нема. Значить, вона краща, я гірша. Ще щось, ще щось, ще щось. Розумієте? Показали там кілька жінок своє прекрасне життя, супер, скільки сімей розвалилось, тому що показують, ну, от він же ж там заробляє, а ти в мене простий роботяга, давай роби бізнес, заробляй великі гроші. Ну, як він не має тих даних, що ти хочеш від нього? По-перше, він не має тих даних. Друге, ти маєш такі дані? Не маєш. М. Причина яка? Дуже проста. Люди не знають себе. Вони себе не розуміють. Вони не розуміють, як приймають рішення. Розумієте? Не розуміють, де їхня сила в цих людей. Я зараз про вас говорю. Тобто ви не розумієте, як приймати рішення. От. Не розумієте, в чому ваша сила. І не розумієте, де внутрішні йдуть перекоси. А він йде десь. Як вас щось не влаштовує, ви дивитесь це відео, що ж так, там стосунки, гроші, де щось не в порядку. Значить, десь таки щось не в порядку. Розумієте? М. Відповідно, людина починає жити не своє життя. Для чого? Для чого? От я в наступному відео буду пояснювати, як жити своє життя. Спочатку треба зрозуміти дві речі. Перше, ви душа. Друге, ви чоловік або жінка. Ви нікуди від того не дінетесь. Душа хоче служити, душа хоче віддавати. Тіло хоче насолоджувати, але душа служити хоче. І ви не можете, вам треба стан душі підняти, зрозуміти себе як душа віддавати. Тоді ви можете приймати. Тоді тіло отримає насолоду. Як починаються реальні зміни? Реальні зміни починаються тоді, коли ви починаєте більше старатися. В першу чергу, коли ви починаєте розуміти себе. Коли ви починаєте розуміти, чому я такий, який я є, чому я так реагую таким чином, а не іншим. Наприклад, є знак зодіаку Близнюки. Інформація. <gasps> Ух, Близнюк – це вітер, фу, здуло, полетів, розумієте? Є люди рак. Раки – це які? Це вода, це емоції. Розумієте? Ну їм інше потрібно. Ми різні. Кожен з нас – це є душа, і кожна душа, вона унікальна. Бог сотворив кожну душу унікальну. Двох однакових нема, просто не існує. Десь в чомусь схожі якісь риси, якісь хобі, якісь інтереси. Але ми всі різні. Ми всі абсолютно різні. Далі, коли вам починаєте розуміти, чому я саме такий, чому я так реагую, чому в якихось сферах життя в мене активно, в якихось пасивно. Є планета Юпітер. Там, де стоїть Юпітер, в тій сфері життя у вас буде активно. Там, де стоїть Сатурн, там буде затухати, давити, тормозити. Розумієте? Отак все буде відбуватися. Коли ви це починаєте усвідомлювати, у вас затихає що? Хаос, настає ясність, і ви починаєте що? Знаходити свою внутрішню опору. Вам не потрібно зовні цього всього шукати. Розумієте? Ось тоді починається наводитися порядок. І ви тоді починаєте приводитися в якого? До якого стану? Я в порядку. От дивіться, згадайте, в кого з вас таке було, будь ласка, поділіться в коментарях. От був такий стан. Ви там, от хочу і то, і то, і то, якесь напруження, стараєшся, і більше, і краще, і все. Ну не можете того досягти, і тобі погано всередині. В якийсь момент піднімаєш руку вверх, опускаєш різко вниз, кажеш, та пішло воно все, к чортовій матері, розумієте, все, там, бо ще куди подальше. Все, і ви просто відпустили сутат, і ви живете. І настає спокій, розумієте? Але зараз ви можете не знати, які ви і чому іменно ви такі, чому ви себе таким чином ведете. Розумієте? Прийдіть на консультацію, це все можна розібратися. Ну, от, якщо ви зараз дивитесь це відео, ну, і багато з того всього, що я цього перечислив, ви розумієте, що це все про вас. Розумієте? Значить, ви вже на етапі змін, ви готові змінитися. Розумієте? Ви можете самостійно це все вивчати. Окей, можете прийти до мене на навчання, можете придбати курс. У мене є курс в записі. Можете поступово дивитись частинами і самі вивчати. Можете прийти на навчання. Пишіть мені в приват, я вам скажу, коли наступне навчання. От, коли групу збираю, окей, можна буде з групою попрацювати. Далі. <clears throat> Ви можете прийти на консультацію. Консультація – це добре, але навчання – це краще. Це комплексний системний підхід. Розумієте? Люди приходять на консультацію, вони думають таке: вау! Бо такий ефект. Ні, ви приходите на консультацію, кажу, тут сильна сторона, тут слабка, тут буде добре, тут погано. В такий період буде так, в такий період буде так. Якщо з тим працювати, тут можна змягчити, тут можна підсилити. Все. Отак все просто. Розумієте? Якщо ви хочете оцей порядок, це не то, що мотивація якась така, знаєте. Надихніть мене там. Вау, все буде добре, супер! Головне повторюйте кожен ранок, я класний, я просто офігенний, я велике сонце, я всім сяю, і взагалі все чудово.
Не поможе. Якщо ви себе розумієте, вам не треба навіть цю афірмацію проговорювати. У вас і так все буде добре, коли ви себе розумієте. Коли ви молоток, ви знаєте, моє діло забивати цвях. Коли ви телефон, вам треба дзвонити. У вас інакші опції, інакші функції, розумієте? Знайдіть себе, зрозумійте себе. Все, от звідси починається справжній результат. Через що? Через глибоке розуміння себе. От звідси все стартує. По-інакшому цього не буде. Просто не буде. Найкраще, що робити? Не чекайте слушного моменту. Вже пишіть, дзвоніть, записуйтесь на консультацію. Тоді буде результат. Дякую за перегляд. Діліться обов'язково цим відео з вашими друзями, хто має в цьому потребу. І до зустрічі на консультації.